Так, сьогодні 27 вересня. На участку, де посіяний подсолнух Саксон від Еліта Селект. Ось такі головки можна наблюдати. Ось вроді більше. Так. Виповнений класно до самого кінця. Такий сонях. Це Солонянщина Дніпропетровської області. Вже починали трошки косити. Ну, <clears throat> не вийшло до кінця скосити. Тільки почали. О, по чистоті. Він чистенький. Ну, я скажу, заразиху він держить обалденно. Тут поле заразихою, її немає. От слова вообще. Такий от сонях. У мене там була поначалу проблемка одна. Я кожен раз, коли сію, я перевіряю на всхожість. Беру, замачую 100 насінин. Два рази замачував. Схожість була 70%. Ну, я позвонив, пообщався. Сказала, надо, ми всі документи вишлем, що в неї хороша всхожість. Як оказалось, схожість в неї дійсно стопроцентна. Тобто, де сіялось, густо сіялось і все повсходило. Так що проблем з цим немає. По урожайності поки нормально, а там буде видно. Так, це обійшов на другу сторону. Ось має таку висоту він. Якби я ось метр 70. Ну, десь подсолнух метр 70 і є. Так. Наблюдаємо по заразихі. Заразихи, він же ж вовчок. Хто як хоче, так називає, немає. Отакі, ну, невеличкі, реально невеличкі шапки. Ну що, навіть ці маленькі із зерном.
Посіяно, грубо говоря, ось взять шаг, да? Раз, два, три, чотири, ну, 5 штук на метр. Конечно, супенечка особо расстановки хорошої не дасть. Но тем не менее, такий рівненький. Ну, красивий, короче, одним словом. По урожайності буде видно, що він сипоне. Ну а так, якби йде на уровні з хорошими європейськими брендами. Що можна сказати? Нічим не хуже Сінгенти, Євраліса. Ну, конечно же, ціна в нього теж не маленька. От я так рішив для себе, що там, де я знаю поля заразихою, наверное, все-таки я буду брати оцей гібрид. Оцей гібрид. І буду сіяти. То що тут сплошняком заразихи завжди. А це воно наче як і держить. Зараз зайдемо в рядки, глянемо. Та ні, немає. Немає. Тут, виходить, була дисковка весною. Одна культивація. Одна культивація була, посіяв, бризнув гранстаром, кажу гранстаром, харнесом оригінальним і закатав катками. Харнес не сработав, амброзія пішла, ну, дуже її багато стало, одним словом. Подсолнух під Грандстар, накрив 40 грам Грандстару і потім зробили одну прополку. Сіяли без удобрення, то що таке время, що не знаєш, що буде. Не удобрень, не кормили, не бором, нічим. Ось такий получився результат. Ну, я скажу, що скосили по комбайну 1,5 гектара і був повний бункер. Бункер влазить 3,5 тонни. Ну, грубо говоря, двадцятку, як на цей год, він должен сипануть.
Хоча перед цим я косив другий гібрид через посадочку оцю, то він дав по 15. Ну, в цього наче потенціал більший.